Українці активно подають заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Добровольці можуть самостійно вибрати структуру, в якій служитимуть. Тут є і прикордонний підрозділ «Сталевий кордон», штурмовики поліції «Лють» або одна з бригад Нацгвардії. У їх складі звільнятимуть окуповані землі. Аби вступити до лав гвардії наступу, треба подати заявку у місцевих ЦНАПах і пройти медкомісію. Далі підготовка в Україні та за кордоном. Комплектацію планують провести за два-три місяці. Усім, хто вступить у нові бригади, гарантують щомісячну зарплатню від двадцяти п'яти тисяч гривень, ну а ще щорічну відпустку та статус учасника бойових дій з усіма відповідними пільгами.
Рекрутингові центри, вони будуть працювати протягом без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Всім працівникам є забезпечені робочі місця, відповідно, бажаючі люди можуть в будь-який день відповідні підійти і отримати інформацію, також подати свої заяви.
Це не є мобілізація, це суто добровільний набір, кампанія спрямована винятково на високовмотивованих людей, і вони будуть обирати найкраще за своєю ідеологією та цінностями бригади. Бригади будуть мати найсучасні, найсучасніше обладнання, зброю тощо.